Вони почали гинути на очах. Ці багатовікові сосни по вулиці Героїв Праці, паркова зона Київського району. Останні роки більшість дерев стала засихати. Харківзеленбуд звернувся до профільних фахівців з лісництва, щоб ті розібралися та винайшли причину.
Спеціалісти визначили, що систематичний негативний вплив антропогенного навантаження, тобто стихійна рекреація, забруднення вихлопними газами, пожежі, призвів до хронічного ослаблення деревостану та послугував каталізатором для інфекційних захворювань та масового розповсюдження стовбурових шкідників, а саме верхівкового короїда та шестизубого короїда. Ще внаслідок інфекційних захворювань була визначена корнева губка. Ще один із факторів висихання дерев в цьому лісі – це багаття. Багаття, які люди люблять розпалювати в період року, в теплого сезону, також заїжджати сюди на автотранспорті, тим самим вони пошкоджували із року в рік лісову підстілку. Незважаючи на обставини, для оновлення лісу наше підприємство вже висадило 19,5 тисяч нових саджанців та планується висадити ще півтисячі. Також ми будемо оновлювати ліс із року в рік, слідкувати за тим, щоб ці саджанці приживалися. Вони всі молоді до 2 років, тому що тільки саджанці до 2 років мають змогу, мають імунітет пристосуватися до нової середи. Звертаюсь до всіх харків'ян, які тут відпочивають, берегти цей ліс, вивозити за собою сміття, не розпалювати багаття та не заїжджати сюди на автотранспорті, тому що це дуже шкідливо для лісу, який ми намагаємося оновити.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.